Вітаю глядачів, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Гість сьогодні нашої програми Віктор Назаренко, голова Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю і вдячна, що знайшли час з нами порозмовляти.
Дякую, дякую за запрошення. Я теж хочу привітати всіх, хто нас сьогодні дивиться, і побажати їм доброго дня і успіхів в їх роботі і всіх інших справах.
Знаю, що можливість таке довготривале інтерв'ю з вами важко записати. <laughs> Чому так? Чому не часто ви з засобів масової інформації у довгій перспективі спілкуєтесь? Мається на увазі довша розмова в студії, до прикладу.
Справа в тому, що прикордонники працюють цілодобово, такий режим.
Не завжди на це часу вистачає, так?
І ситуації, які виникають, і носять достатньо часто резонансний характер і потребують постійного прийняття рішення. Тому я просто змушений постійно бути на зв'язку, на роботі, але ми робимо все для того, щоб наші глядачі могли нормально, спокійно перетинати наш український європейський кордон.
Тобто це ваше основне завдання, а не...
Це є наше основне завдання.
Дякую ще раз, відповідно, що ви у Львові знайшли час з нами зустрітись і порозмовляти. Питань до вас назбиралось багато. Перше, чи часто вам вдається у Львів навідуватись не з робочим візитом, зокрема на Західну Україну?
Ну, Львів – це місто моєї юності. Я тут розпочинав роботу, знайшов дружину.
Тут, так, у Львові?
Так. Маю онуків, але, на жаль, на сьогодні ситуація складається таким чином, що більше часу мені приходиться проводити безпосередньо в нашому управлінні і на Сході, і на тих, скажімо, напрямах, де життя потребує моєї присутності. Тому дуже рідко буваю тут, на своїй практично надбаній батьківщині.
Давайте пригадаємо той час, коли президент призначив вас головою прикордонної служби. Час непростий. Чи були вагання, варто чи не варто ставати на цю посаду, тому що відповідальність велика. І, як я сказала, в країні не надто сприятлива ситуація.
Вагань не було. Були чисто людські хвилювання, які пов'язані з тим, що знаю реально стан справ в Державній прикордонній службі. Я отримав кредит довіри від президента України, і я повинен був зробити і роблю все для того, щоб відповідати тим завданням, які визначив президент, і тим прагненням і сподіванням, які має народ України до Державної прикордонної служби. Після отримання такого кредиту Я разом з однодумцями вирішили, що шлях Державної прикордонної служби повинен бути спрямований через очищення до забезпечення не тільки охорони, але й оборони державного кордону і для забезпечення руху нашої держави до Європи, тому що ми – це Європа.
Тобто це і якісні послуги, і...
Це і якісні послуги, це і перехід на нову, скажімо так, ідеологічну платформу, це нове обличчя прикордонника, яке є патріотичним і в той же час доброзичливим. І я вважаю, що на цьому шляху ми спланували роботу достатньо практично з врахуванням реалій сьогодення і покроково, але дуже швидко ми намагаємося виконати ті завдання, які визначав президент, мені особисто, нашій службі, і те, що хочуть бачити від нас люди.
Детальніше про ці напрямки ми поговоримо далі. Мене цікавить, ви маєте орден Червоної зірки, який ще в радянські часи вручали, зокрема вам за бойові дії у Афганістані. І також президент відзначив це, коли вас призначав на посаду, що це стало те, що ви маєте цей орден, маєте цю практику, став одним з визначальних чинників призначити вас на посаду і довіряти вам. Що для вас дав цей досвід роботи в Афганістані, служби?
Справа в тому, що, на жаль, Україна опинилася в тих умовах, коли афганський досвід, якраз особливо на початковому етапі, був нам найбільш потрібний, тому що треба було не тільки захищати, але й обороняти і державний кордон, і державу. Треба було забезпечувати людей і робити так, щоб наші підлеглі не гинули при перших пострілах. Тому досвід, до речі, не тільки мій. У мене перший заступник теж разом зі мною воював. А другий мій заступник, так сталося, що його колеги, з якими він вчився, були в мене ще в Афганістані, служили разом зі мною. В моєму підпорядкуванні.
Тобто ви команду підбирали людей перевірених, так, які з вами пройшли?
Так, це люди пройшли серйозний життєвий шлях, мають величезний досвід роботи. Я цим людям довіряю, і ми разом йдемо тим шляхом, який для нас визначений.
Довелося вже на практиці застосувати якісь знання, отримані в Афганістані, тут на практиці?
Так, ми їх практично і застосовуємо.
Фактично і застосовуємо.
Ну, це і теоретичні питання, які треба було впроваджувати в життя, це практична підготовка персоналу, це тактика примінення нашої служби серед тих завдань, які мають в загальній системі антитерористичної операції.
Це досвід виконання, як, скажімо так, одна людина. Наші наряди, вони не є великої чисельності. Це досвід виконання завдань невеличкими групами і та спеціалізація, яку має взагалі наша служба. А в Афганістан я попав після академії, був керівником окремого підрозділу, досвід є. І я вважаю, що ми його на сьогодні можемо приміняти. Але той досвід, який має наша сьогодні армія, наші Збройні сили, які ми маємо на сьогодні в АТО в ході цієї гібридної війни, я вважаю, що цей досвід вже заслуговує.
Це новий навіть досвід, так?
Так, це новий досвід, абсолютно інші умови, це захист території своєї держави.
Це нові практики, нові підходи.
І я вважаю, що вже багато кому, в тому числі в Європі, можна вже від нас повчитися.
Ви також маєте нагороду за оборону острова Тузла. В який рік, якщо не
Це був 2003 рік.
Але не про це мова, не про нагороди, а про ситуацію, яка була тоді. Ви бачили все на практиці. Чи можна цю ситуацію назвати першим дзвіночком, що Росія не такий вже мирний сусід? І чи зробила певні висновки тоді Україна?
Ну, я думаю, що це не був перший дзвіночок. Справа в тому, що Росія вже не одне століття прагне завоювати, захопити нашу територію.
Тобто в найближчій перспективі дзвінок.
Так. Що стосується найсучаснішої історії, то дійсно Росія готувалася, і на 2003 рік вони вийшли із спробою захопити територію України. Захоплення острова Тузла дало б можливість посунути державний кордон практично по Керченській протоці і взяти під контроль і Азовське море, і Керченську протоку. І це б було початковим шляхом подальшої анексії Криму і території України.
Тобто, якщо б ми тоді не втримали ситуацію, оборону, то всі ці події, які зараз відбуваються, раніше почались, так?
Я думаю, що це була перша спроба. Ще тоді, можливо, вони були не до кінця готові діяти так, як сьогодні. Це була спроба, і вони її розпочали. Але готовність Державної прикордонної служби, готовність наших патріотів, дуже багато людей приїжджали і допомагали нам робити і створювати оборонні споруди, і просто приймали участь, скажімо так, в підтримці наших дій, тому що ситуація була досить складна. І оця рішучість і патріотична налаштованість, вона дала можливість керівництву нашої держави знайти правильний шлях і не дала можливість на той час Путіну розповсюдити оцю анексію оцього півострова надалі.
Розумію, а чи був наш шанс зараз, коли мова йшла про анексію Криму, але ми його не використали, держава?
Ви знаєте, складно сказати, чи був шанс, чи не був, тому що Росія, а конкретно Путін, скористалися тією ситуацією, яка на той час була в Україні. І вони чітко обрали час, тоді, коли, ну, ви знаєте, які події тоді відбувалися, і якраз їм скористалися. І я думаю, що шанс у нас є сьогодні. Сьогодні, завдяки діям президента, нашим патріотично налаштованим громадянам, завдяки нашим Збройним силам, нашій службі, Службі безпеки, представникам МВС, які там зараз знаходяться, у нас є шанс доказати всьому світу, що ми є самостійною незалежною державою і що ми не дамо розповсюдитися у цій гібридній війні тим прагненням Путіна, які він має не тільки на території нашої держави, але й Європи в подальшому.
Не буду вдаватись до конкретики, але наскільки нам треба звертати увагу на Європу, усі ці домовленості, зокрема мінські і в тому числі, наскільки, чи ми маємо зсередини цю ситуацію самі вирішити, чи все-таки очікувати цієї допомоги ззовні?
Ви знаєте, я не політик, я військовий. І я вважаю так, якщо сам себе не захистиш, то тоді ніхто тобі не допоможе. Але на сьогодні, завдяки Мінським домовленостям, це, мені здається, єдиний шлях, яким ми можемо йти в напрямку припинення отієї агресії збройної, яка йде з боку Росії.
І все-таки рахувати людей, щоб люди не гинули.
Сьогодні з нами світ, так, сьогодні з нами світ, сьогодні з нами Європа, але основою є той рівень Збройних сил, який на сьогодні є, рівень підготовки нашої служби, рівень готовності наших людей захищати свою територію. І він дає можливість нашим колегам з Європи, з Америки нам допомагати і, скажімо так, утримувати той рівень напруженості, який зараз є в керованому плані, і його зменшувати.
Гаразд, якою є зараз ситуація на Сході, наскільки напруженою і до чого тяжіє агресор все-таки, замороження конфлікту чи наступальні дії?
Ситуація на сьогодні досить складна. Періодично спалахи виникають практично по всьому, можна сказати, фронту. Наші прикордонники знаходяться на 5 безпосередньо точках на першій лінії, приймають участь в охороні і обороні другої лінії. Ми виконуємо свої завдання, щоденно йдуть обстріли, щоденно йдуть провокації, щоденно діють диверсійно-розвідувальні групи, щоденно розвивається, скажімо так, гібридна війна в плані впливу на світогляд і погляди населення, яке там проживає. Тому я вважаю, що ситуація напружена. Але на сьогодні президентом, урядом, всіма, хто там знаходиться, робиться все для того, щоб от у Львові ми, та й там, в тих регіонах, всі люди відчували себе вільними і могли реалізувати свої прагнення.
Так все-таки наступальні дії чи замороження конфлікту сама мета агресора?
Ви знаєте, мету агресора встановити складно. Мені здається, що гібридна війна – це така нова сучасна технологія, якої раніше не було. Вона випробовується на Україні, але її можна розв'язати в будь-якій точці, як Європи, так і світу. І іде практично, скажімо так, бойове опробування цієї технології.
Як пілотний проект.
Пілот, ну так, я думаю, але вже він на Тузлі опробувався. І цей пілотний проєкт, я вважаю, що ми зробили на сьогодні крок для припинення цього проєкту. І ми йому протистоїмо. От я багато спілкуюся з колегами, своїми колегами з європейських країн, і вони вже нас просять, і їхні фахівці приїжджають для того, щоб ми досвід протистояння цьому виду агресії, щоб ми їм передавали.
Угу. Тобто це вже тішить. Тобто ми є вже прикладом ведення, позитивного ведення такої війни.
Так. Ми вже піонери, <laughs> первопроходці в цьому питанні.
Гаразд, чому такий дисонанс між тим, що робить влада зараз, такий пом'якшений варіант роботи з агресором, і тим, чого інколи вимагає громадськість чи навіть військові, які кажуть, так, треба або брати, кажуть, бика за рога і це все закінчувати, або не знаю що.
Ви знаєте, війна, ну я вчився в Академії Фрунзе, війна – це не є чисто бойові дії. Війна буває у всіх сферах.
Так, і на поверхні все може виглядати дуже просто.
Починаючи і на поверхні виглядати дуже просто, зустрілися якісь збройні формування чи збройні сили і почали між собою стріляти, і от хто кого переміг. Ні. Війна має глибоке коріння, як айсберг. Вона має політичні, економічні, суспільні якісь питання, ідеологічні питання. Це надскладний процес. І просто так, торкнувшись до якоїсь його частини, не можна зробити загальний висновок.
Так, некоректно і неграмотно так оцінювати.
Це неграмотно, некоректно. Це комплекс різнопланових заходів, які здійснюються державою в цілому у всіх питаннях. І я вважаю, що завдяки тому, що сьогодні зробив наш президент, завдяки мінським домовленостям, ми на сьогодні маємо можливість вільно пересуватися територією України. Бо якщо б цього не відбулося, да, ми б захищали свою землю.
Ви сказали про роботу диверсійно-розвідувальних груп, про пропрацювання цієї ситуації. СБУ, якщо не помиляюся, цим займається, чи прикордонники також викриттям диверсійно-розвідувальних груп?
Справа в тому, що на сьогодні в зоні антитерористичної операції створена система різнопланових заходів, система оборонних споруд, система розташування групування оперативного, тактичного, стратегічного, як Збройних сил, так нас, так представників Служби безпеки, представників Міністерства внутрішніх справ, і приймають в цьому питанні участь військово-цивільні адміністрації. Вони і називаються військово-цивільні адміністрації. Ми в загальній системі проведення антитерористичної операції маємо свою площину. Вона полягає в здійсненні пропускних операцій безпосередньо на лінії зіткнення. Вона полягає у проведенні режимних і інших, скажімо так, обмежуючих заходів в зоні, яка нам виділена, в тому числі разом з фіскальною службою, Службою безпеки, з МВС, іншими правоохоронними, з волонтерами в боротьбі з диверсійними групами. Це, до речі, є одне із основних завдань нашої служби.
Гаразд, ми продовжимо після невеличкої перерви. Нагадую, голова Державної прикордонної служби у нашій студії Віктор Назаренко. Через 2 хвилини повертаємось, говоримо про контрабанда, нелегальна міграція і не лише громадськість, вас безпосередньо. Повертаємось.